Ну, дивися, по такій же логіці ти.
До речі, повертаючись до Торецька, після цих всіх розборок керівник ОТУ, я навіть не знаю його прізвище, відправив комбріга відкрити КСП в Торецьк. І от якраз коли то кіно, яке я зняв, ти побачиш, от ми прямо біля цього, це в центрі Торецька, в центрі. На той момент до багатоповерхівок, в яких забарикадувалося там 150 чоловік, приблизно, ну, 1,5 кілометра, 1,5-2 кілометри. КСП бригади. До речі, ще маленька ремарочка. Коли я підняв цю тему зі збиттям повітряних цілей, це, до речі, набагато легше, ніж збиття цілей, які рухаються по землі, тому що там реба немає. Тобто ти взлетів на 2,5 кілометри, ти постійно в прямому доступі. Да? Це питання якби застопорили, тому що керівник ППО загинув. Десь там він виводив піхоту на позиції.